Всім привіт! Вітаю на моєму YouTube-каналі. Мене звати Чорнобай Юлія, вже 8 років я працюю в сфері HR. Я просуваю важливість роботи з командами і взагалі сенс роботи HR-менеджера в організації. У мене є велика мета – це досягти 1000 підписників на моєму YouTube-каналі до кінця цього року. Я вас запрошую приєднатися і зробити свій вклад. Підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, щоб його побачило як можна більше людей. Дякую вам за підтримку. Сьогодні у нас буде дуже гаряча, дуже активна тема. Я сподіваюся, дискусія в коментарях. Можливо, я буду дещо жорстка в такій незвичній ролі, можна сказати, але я хочу закрити запитання, яке ви мені задаєте дуже часто в Instagram, от просто раз і назавжди. Це питання звучить так: з чого почати? І насправді ви задаєте це більше в контексті HR-професії, тобто як почати в HR, тому що це саме мій досвід, і я пройшла великий шлях в професії, але мені здається, що немає прямо принципової різниці тому, в чому починати. Насправді, тому поїхали, сподіваюся, ваш лайк вже є на відео, тому поговоримо про те, з чого почати. Я дам вам таку універсальну інструкцію сьогодні. І перше, що мене насправді бентежить в цьому запитанні, це саме його формулювання. Типу, для мене з чого почати – це те ж саме, що з чого почати, я не знаю, що робити, в мене нічого не виходить, я нічого не знаю, не розумію, взагалі спасіть мене і врятуйте. Да? Тобто це для мене запитання, воно максимально з такої дитячої позиції. І в дитячу позицію ми можемо і свідомо, і несвідомо заходити. І більше того, я скажу, що є у нас у кожного якісь сфери нашого життя, де нам, вигідно бути дитиною і хотіти на ручки, хотіти, щоб хтось за нас вирішив цю проблему. Тому що запитати, просто сказати, а розкажіть мені все, а розкажіть мені, як зробити. Причому не зробити щось, а просто як почати. Чому я думаю, що це насправді дуже інфантильна позиція? Тому що коли я спілкуюся з людьми, які кажуть, я там не знаю, з чого почати, ми починаємо розкручувати цю тему, я задаю запитання, і людина, генерує якісь то варіанти. Тобто кожен з нас вже знає, що треба робити, але чомусь не робить. І тут вже велике запитання, чому саме ми не робимо. Якщо ви погоджуєтесь з моєю думкою, напишіть про це в коментарях. Якщо у вас колись був такий досвід, коли ви вийшли з дитячої позиції і взяли відповідальність на себе. Я на консультації Просто в одному випадку із тисячі беру людину з таким запитом. При цьому вона приходить на консультацію, ми розписуємо план дій покроково, і я кажу, що я тобі допоможу з цим, я перевірю, як ти зробила це. Тобто пропоную зворотній зв'язок, ну і максимальний якийсь саппорт. Але просто вгадайте, який відсоток з цих людей насправді робить. Тому що жалітися, просити, запитувати – це все дуже просто, а от діяти – це вже інший level. Це правда про відповідальність за себе. Як можна переформулювати питання, яке вас цікавить? Тому що, ну, насправді я розумію, що є багато людей, які стартують, наприклад, в новій професії. Ви можете прийти і сказати: я вже зробив перше, друге, третє, мені потрібна конкретна відповідь на ось це запитання. Розумієте різницю подачі, з чого почати, і я вже пробував перше, друге, третє, допоможи. Я завжди людей запитую, а що ви вже робили? Тобто в світі, в якому вже є штучний інтелект і взагалі купа інформації, мати запитання, з чого почати, ну, достатньо, достатньо несерйозно. Тому це перше. А друга штука дуже важлива, це про те, що в нас є таке розуміння, що коли ми щось починаємо, в чомусь реалізовуватися новому, якесь таке відчуття, що я нуль. В мене було таке саме, коли я почала вести блог, я взагалі анулювала весь свій досвід, навички, і тільки коли я це собі присвоїла, зробила це своїми помічниками, це мені допомогло досягти реально класного прогресу і класних результатів. Тому давайте засвоїмо, що ви не нуль, якщо ви не тільки народилися. Якщо ні, то у вас є певний досвід, певні знання, певні навички. Наприклад, людина переходить там з продажів в HR, я вже кажу: дивись, в тебе є вміння вести переговори, вміння шукати клієнтів, стресостійкість 100% є. Тобто тут дуже важливо, окрім того, щоб мати якісь знання, ще і вміти себе правильно подати, правильно підкреслити свої сильні сторони. Чому люди ходять до наставників на навчання? Тому що часто ми зашорені і не бачимо своїх сильних сторін, не вміємо себе дуже круто подавати. І тут хочеться мені сказати, що коли ми насправді готові брати відповідальність на себе, коли ми розуміємо, що ми в якій би сфері ми не були, ну ми класні, ми круті, є оця от впевненість і самоцінність, круто переходити вже до плану. З чого починати план? Оце от ваше з чого почати треба трансформувати в щось конкретне. Тобто, що перше буде результатом для мене? Наприклад, пройти 10 співбесід, написати і розіслати, не знаю, 30 резюме, найняти 5 співробітників і так далі. Прописати якесь там позиціонування. Сконкретизуйте, коли ви мислите досить абстрактно і взагалі в голові зберігаєте дуже багато інформації, це тільки додає тривожності. Тобто сформулюйте, що конкретно ви хочете. І після цього можна Нагенерувати купу ідей, тобто все, що приходить вам в голову, прописати краще на папері, вивантажити зі своєї голови все, що ви можете зробити заради цієї цілі. Ви все знаєте. Я 100% впевнена, що ви вже знаєте, у вас вже все є для того, щоб піти і зробити те, що ви хочете. Насправді, коли я працювала в коучингу, ми з клієнтами була така фішка, що як зробити те, що ти хочеш, вже з тими ресурсами, які в тебе є. Оце от дуже прикольна вправа, вона дуже сильно розширює. Коли є конкретика, коли є план дій, наша задача просто виділяти цим діям якесь місце в своєму житті. Тому що глобально освоїти щось нове достатньо тільки три складові. Перше – це робота з мисленням, і це найскладніше. Друге – це оточення, яке дає конструктивний зворотній зв'язок, наставники – це туди ж. Третє – це знання теоретичні, які там потрібні, наприклад, в новій професії. Коли все це є, треба не забувати про те, що для вас це важливо, що це пріоритетне. Наприклад, ми на навчанні з моїми ученицями на курсі по HR ми ввели щоденну звітність, і ми прямо кожен день пишемо в чат, і я в тому числі, що зроблено було заради моєї мети. Не просто скількись чогось, якихось задач, а конкретно, що я зробила заради своєї мети. Тому що робити можна дуже багато. У кого було це відчуття, що я багато роблю, але по факту це не допомагає. От так само. Тобто виділяти пріоритетне місце в цьому житті. І треба пам'ятати основну річ, що починати – це все ж таки дія. І з цієї дії все почнеться. Треба діяти, треба давати вихід цій дії, навіть якщо немає енергії, навіть якщо здається, що це неможливо. Все прийде саме на дію. Напишіть відгук на це відео, можете писати мені в коментарях, можете писати мені в Директ, я все читаю, завжди відповідаю і мега вдячна вам за зворотній зв'язок. Пишіть теми для наступних відео. Дякую, що додивилися мої роздуми до кінця. Запрошую на обговорення.